Відчуваєш жагу до пригод, мрієш про байк, який подарує ще більше емоцій. Твій мотоцикл – це частина тебе, твої спогади та пригоди. Але час рухатися вперед. Ти заслуговуєш на більше. Trade-in від MOTOshop.UA – це твій шанс оновити залізного коня без зайвого клопоту. Забудь про оголошення, дзвінки та зустрічі з покупцями. Ми цінуємо твій час і пропонуємо прозору та вигідну оцінку твого мотоцикла. Ніяких прихованих платежів, лише чесні умови та професійний сервіс. Все, що треба зробити – приїхати на своєму мотоциклі в наш салон. Ми зробимо його оцінку на місці, і ти гарантовано отримаєш найкращу ціну. У нас чіткі і прозорі критерії оцінки твого мотоцикла, а процес займає лічені хвилини. Забудь про довгі переговори і сумнівні пропозиції. У нас все чесно та відкрито. А отримані кошти ти зможеш використати для придбання будь-якого мотоциклу з нашого широкого асортименту. Офіційно в акції беруть участь бренди KTM, Husqvarna та Bajaj від 22-го року випуску. Але були не поодинокі випадки, коли ми брали на trade-in і більш старші мотоцикли. Тож не нехтуй своїм шансом і запропонуй нам свій байк в будь-якому випадку. Приїжджай в Мотошоп вже сьогодні, отримай найкращу пропозицію на trade-in та зроби крок назустріч своїй мрії. Твій ідеальний мотоцикл чекає на тебе.